Я питаю знову. Я питала вже тисячі разів. Говори зі мною. Що ще я мушу зробити?
What more would you have me do? Is there no prayer that will reach you?
Якою молитвою досягти тебе? Яким знаком зламати кайдани?
No mark that will break your bonds?
Я не допоможу тобі, якщо мовчатимеш.
I can't help you if you won't speak.
Шепіт – то все, чого я прошу, щоб направити мене. Хто? Ні. Як? Як ти зайшла сюди?
How did you get here? The way was sealed by the spirit herself.
Шлях був запечатаний самою духом. Я
I used one of these.
використала один із цих. Можу показати тобі.
I could show you. Yes, show me.
Так, покажи. Будь ласка.